Ще один прекрасний день. Вітаю вас, друзі! Дякую вам щиро від щирого серця за всю підтримку, за те, що дивитеся, за те, що підтримуєте мене завжди. Мені це дуже приємно. Я, чесно, ніколи в житті не міг повірити, що е, ми зможемо зібрати таку велику аудиторію. І це ваша заслуга, це заслуга кожного, хто дивиться, хто ставить подобайку, дизлайк, коментар, підписується на канал. Це справді круто. Дякую вам. Ви таким чином підтримуєте українське, і зараз, як ніколи, потрібно підтримувати українське. Я вам хочу сьогодні розповісти про дуже важливу тему, про дуже тему, яка є дійсно важка і болюча багатьом сім'ям і багатьом новоприбулим українцям в Канаді. І не тільки новоприбулим. Просто переважно українці, які вже приїхали п'ять років тому, десять років тому, п'ятнадцять років тому, їм було справді набагато легше, ніж теперішнім українцям. По-перше, колись, як українці приїжджали, вони приїжджали по своїй власній волі, вони дійсно бачили Канаду, вони мали час дійсно подивитися, куди вони їдуть, і мали якийсь план. Тепер українці приїхали сюди, на жаль, від такої, як то кажуть, біди, від важкої долі на нашій ненці Україні, яка відбувається. І більшість з тих українців багато не думали, думали, о, ми потрапимо в Канаду, ми зможемо щось добитися в Канаді. І таким чином, може, навіть повезе таким українцям потрапити в Америку і, знаєте, знайти себе моментально в своєму світі. Але так не відбулося. І багато з цих українців зрозуміло, що Канада не є для них, тому що в Канаді треба працювати. І, на жаль, Канада дуже так не дивиться на вас, які ви там кваліфіковані, які ви там розумні. І Канада дивиться на вас як на працівника, який буде сплачувати податки. А як ви будете працювати, чим ви будете займатися, це вже нікого не буде обходити, нікого не обходить. І ніхто там спеціально і специфічно не буде бігати ні за, за кожним українцем, перевіряти і, і надіятися, що цей українець чи українка дійсно знайшли себе в цій країні і задоволені. Відкрили двері, а вже як ваша доля складеться в цій країні, це вже залежить суто від українців. І українці, які не знають англійської мови, їх не чекає дуже хороша така, знаєте, можливості, не чекають зовсім. Вони переважно або на якихось на складі е, починають працювати, і деякі з них працювали колись на інших висококваліфікованих роботах. Деякі з них міняють е, свої професії, їздять е, на фурах, деякі з них прибиральники. Розумієте, до чого ведеться мова? І коли ви приїжджаєте, і у вас немає багато заощаджень, бо багато українців приїжджають там з п'ять тисяч доларів, з десятьма тисячами доларами, і отримують ще ту допомогу залежно від дітей. Якщо в них є діти, то вони мали трошки більше, якщо без дітей, трошки менше.
Ну і люди просто е, чекають і п'ять місяців, чотири місяці, шість місяців. Всі абсолютно знаходили і знаходять роботу, але просто все дуже залежить, коли, як і де люди знаходили цю роботу. Деякі знаходили дуже швидко, але переважно роботу займає в Канаді досить довго знайти, особливо якщо ви нові, якщо у вас немає зв'язків, і якщо у вас немає взагалі ніякої практики чи досвіду е, роботи, чи робочого досвіду на канадській землі. І це справді людей е, просто припихає до стінок, і люди просто платять і живуть до своєї останньої копійки. І потім, коли вже нарешті отримують роботу, то треба оплачувати оренду, треба платити за продукти, треба за садочки платити в деяких ситуаціях, треба дітям щось купляти, треба якісь меблі купити. Люди просто, розумієте, живуть і мусять ходити на зарп... на роботу і залежати від кожної копійки. Українці дуже сильно це не люблять робити. Українці погано функціонують, коли вони залежать від роботи, від кожної копійки. Вони до того не привикли, тому що нас з самого дитинства завжди наші батьки, наші дідусі, бабусі вчили те, що треба завжди працювати, треба вміти заощаджувати гроші. І ми, як український народ, завжди щось собі заощаджуємо, чи якісь закрутки на зиму, чи якось себе, знаєте, наперед плануємо планувати все. Тут в Канаді складнувато. І коли всі ці експерти, так звані експерти, розмовляють та говорять, як вони, як їм було важко п'ять років тому, десять років тому, п'ятнадцять років тому, це смішно, тому що кожному важко, коли кожен приїжджає в нову країну, але вони ніколи не зрозуміють того, що через що переходять зараз новоприбулі українці, бо вони ніколи в цій ситуації не були. В них був час, вони мали гроші, і ніхто не розповідає, з якою хто сумою приїжджає. І тому колись можна було більше заощаджувати, може було складно знайти роботу, може було складно е, хату придбати так само, але було набагато більше можливостей заощаджувати гроші, і так гроші не вилітали з кишень, як зараз вилітають е, абсолютно в кожного канадця. Чи ви іммігрант, чи ви новоприбулий, немає різниці. І це, це спонукає людей називати Канаду рабством для життя, тому що багато людей приїжджають, беруть хати в кредит, мусять переживати за те, щоб ще отримати документи, піар, ходять на роботу, не можуть пропустити дня, щоб відпочити, і потім живуть, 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 і потім бац, не дай Бог, якась зараза причіпляється до вас, чи здоров'я у вас вже нема, і все. А хата ще навіть не виплачена, бо ви взяли кредит на скільки? На двадцять, на двадцять п'ять років. І попробуйте це все сплатити, і ще дойти до вашої старості, і ще себе забезпечити на старість, щоб більш-менш мати хоч якусь вільну старість. І коли ви вже працюєте на важких роботах, то справді люди потім в майбутньому вже не мають цієї енергії, що вони мають, коли вони є молоді, і дуже сильно жаліють, але потім вже запізно. І тому Тому то складно, тому українцям складно в Канаді деяким, тому що вони не можуть зрозуміти, коли вони ціле життя не працювали фізично важко і вони ніколи не готові були на такі, на таку складну імміграцію, приїжджаючи в Канаду з думками, мріями, що вони були якимось лікарями, адвокатами, і тут вже їх будуть розбирати на різних роботах, і вони собі будуть вибирати. А тут ні, тут нікому це не цікаво, тут ніхто не хоче це чути, тут всі рівні, не маєте досвіду, не маєте освіти канадської, вибачайте, до побачення. Мусите починати з низів. І повірте мені, низи можуть бути різними. Навіть працювати в банку для деяких людей це початок з низів, тому що це не є вже така дуже неймовірно хороша якась там робота чи професія, це просто стандартна така робота, яку майже кожен канадець може отримати, якщо захоче, там немає ніякої складності до цієї роботи. Але навіть на таку роботу ніхто вас не візьме, якщо у вас немає нормальної англійської, немає ніякого досвіду і освіти. Вон в чому цікавинка. І як люди можуть собі давати раду, як люди можуть обезпечувати своїх дітей, як люди можуть собі придбати автомобілі, і особливо якщо українці їхали в Онтаріо чи в Британську Колумбію і дійсно бачать навколо себе, о, класна провінція, класне життя. Але що, що з того, що воно класне, як в кишені просто пусто? Рабство для життя тільки зрозуміє та людина, яка колись в такому була. Тобто, працюючи на складній роботі, е, працюючи нічні зміни, працюючи по десять, по дванадцять годин, коли жарко на дворі літом, без вихідних, і маючи копійки, і, дивить, і, і ті люди дивилися на свої зарплати, дивляться постійно і бачать, що не хватає, і хочуть кудись поїхати, хочуть кудись втекти, хоч на тиждень, хоч на два, а не мають цієї можливості. Деякі з них ніколи навіть не мають можливості покинути провінції. І як можна та не бути рабом в такій ситуації, коли ви залежите від роботи, ви не маєте свого дійсно виплаченого житла. Навіть якщо ви маєте своє виплачене житло, ви все рівно винуваті податок на ваше житло щороку. І також багато людей починають вдаряти в них дуже сильно ментальний стан починає здавати, депресія находить. І здавалося би, ніби все нормально, здавалося би, хватає, щоб прожити, але завжди є та думка в тих людей, а що, якщо щось зі мною трапиться? Хто буде обезпечувати мою дитину, хто буде обезпечувати мою жінку? Звісно, є страховки, це все, але хіба це вихід? Хіба це вихід? Хіба це правильно, коли немає пов'язання нормального і люди дійсно живуть і насолоджуються своїм життям? Насолоджуються Абсолютно кожною хвилинкою свого життя, а не, а не живуть задля того, щоб добратися до вихідних і потім на тих вихідних відходити, відходити, відходити. І так життя пролітає. Життя пролітає дуже скоренько, дуже скоренько. Всі думають, що життя і всі мають багато часу. Але дуже швидко, рік за роком, рік за роком, і вже все. Вже ви не, вам вже не двадцять, вам вже тридцять, вам вже не тридцять, вам вже сорок, а коли вам вже п'ятдесят, то вам і скоро шістдесят. І так, розумієте, тому треба завжди в будь-якій ситуації залишатися людиною, в будь-якій ситуації дбати за свою сім'ю, звісно, і дивитися, якщо треба працювати, мучитися, так, можна помучитись пару років, але треба потім про це все дуже добре аналізовувати і варто чим швидше, тим краще, бо запам'ятайте, ви живете один раз, і коли люди живуть один раз, то треба жити життя до хоч, хоч би п'ятдесят на п'ятдесят, де ви п'ятдесят відсотків свого життя дійсно робите і займаєтесь справою, яка вам подобається. А другі п'ятдесят, звісно, це вже вам вирішувати, бо не може бути, на жаль, не може бути сто відсотків, може взагалі бути вісімдесят до двадцяти, але це дуже рідко і це вже потрібно дійсно заробляти хороші гроші, і переважно гроші заробляються хороші тільки в таких справах, які дійсно когось, комусь чимось допомагають. Я думаю, що цей відеоролик вийшов цікавий. Я думаю, що я дійсно розповідаю вам про те, як воно все є, і про те, дійсно нічого не приховуючи. Бо, знаєте, деякі люди багато чого приховують, бо деяким людям стидно, деякі люди мають знайомих в Україні чи в Європі, вони не хочуть просто чути правди. Але правда, на жаль, ніхто правди не любить чути, але про неї варто розповідати теж, тому що не всі живуть в рабстві, але, повірте, багато людей живуть в рабстві. І в кінці дня майже кожна людина, яка залежить від якоїсь роботи, від якоїсь специфіки, то вона вже є рабом, рабом системи чи чогось. Але, на жаль, іншого виходу нема в таких людей і нема виходу в загальному, як минути такий шлях. Але варто просто пам'ятати, що може зміна. Зміна теж допомагає, і деколи варто якусь зміну зробити в своєму житті, щоб порухатися вперед і щоб дійсно мати можливість потім, коли ви вже поміняєте щось в своєму житті, то подумати про те, що було з вами колись, і тоді ви тільки зможете це все проаналізувати. Бо якщо ви не будете нічого міняти і пробуєте щось аналізувати іменно зараз, то це вам нічого не допоможе, вам тільки додасть багато сміття в голову. Треба втекти від того, від тої зони, щоб зрозуміти, ким ви були колись. Думаю, що це відео варто завершити. Надію, що це відео вийшло цікаве, інформативне. А вам бажаю здоров'я та міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.